А де вона? Добрий день.
І ви скажіть, чого ви самі приїхали?
А я саме, саме їжджу.
Ну, а як ми маємо оце?
Ми двох не можемо підняти, ми що шаримо, вона падає.
Бабушка, я поліцейський офіцер громади.
Мені це не треба.
То я вам ще раз говорю.
Я вас нічого не прошу.
То я вас прошу, ви вже у вас губи сині.
Я говорю, я нічого вас не прошу.
Без носків, ми вже носки предлагали. Подивіться.
Ідемте.
Не трогайте мене.
Що мені машиною сюди під'їхати?
Я не прошу вашої помощі.
Я зараз під'їду сюди машиною.
Я не прошу вашої помощі.
А я прошу вас, тому що на дворі мороз.
А це я прошу покинути мене.
Бабушка,
Як це покинути? Я вас не покину. Все, мене вже е, староста села попросила, щоб я від'їхав, тому що я офіцер громади.
Є, є.
Ви в полі, ви замерзли, ви не місцеві.
Я не замерзла.
Та ну що ви перестаньте. Зараз я заїду сюди, попробую, верніше.
Якщо ви
Я візьму, я візьму.
Підожди, дайте мені сумку.
Та візьмемо ми вашу сумку. Не...
Дайте мені сумку.
Вона в полі була. Замерзла. Вона без носків, без чого. Дівчата вже час коло неї. То я заїхав ось тільки що в поле, і спо- бо вона не хотіла ні вставати, нічого. Виходьте, бабушка. Давайте руку.
Так, я сама. Так, да.
Самі? Давай.